На стежинок на стіжок тихо падає сніжок. Дружно вийшли ми на ганок, ми співаємо пісень. Сніже, сніже, добрий ранок, сніже, сніже, добрий день. Дітки, до нас завітала гостя. Щоб дізнатися, хто вона, відгадайте загадку. Я завжди в усякі дні все стою в однім вбранні, і свитинку цю, що маю, взимку влітку не скидаю. Це ялиночка. На яке свято прикрашають ялинку у кожному будинку? На свято Нового року. Ось послухайте оповідання Сергія Носаня «Ялинка». Пізнього вечора я подзвонив до лісника, нашого доброго знайомого, привітався і запитав: «Карпе Івановичу, як там у вас? Нічого не передбачається?» «Приходьте завтра раненько до Пташиного Яру. Вирубку почали. Там весною дорогу прокладатимуть, от ми і розчищаємо. Кілька сосен вже спиляли, так що буде для вас хвоя». Ось уже кілька років ми не купуємо новорічних ялинок, а прикрашаємо ту, що росте на подвір'ї біля Оленчиного вікна. Сталося це після зустрічі з Карпом Івановичем. Несли ми того вечора з базару пишне півтораметрове деревце. Аж тут підходить лісник. Погомоніли ми про се про те, а на прощання дядько Карпо й питає: «Скільки ж за цю красуню?» Два карбованці заплатили. Жаль, якось болісно зітхнув Карпо Іванович. Що жаль, перепитую. Отаку красу нищити. І в селі, і в містах особливо. Кожний неодмінно хоче придбати ялинку на свято. І навіть не подумає, що для того, аби виросла ось така, як у вас, треба щонайменше десять років чекати. Якби моя воля, то я геть би заборонив рубати і продавати ялинки. Геть. Постоїть вона в хаті для втіхи тиждень-два і на смітник. Хіба ж це по-нашому, по-людському? Просто не замислюємося над цим. А треба, треба.
Відтоді ми й не купуємо ялинок, а коли є можливість взяти кілька соснових чи ялинових гілочок на вирубці, прикрашаємо ними в хаті. Тому завжди перед Новим роком я й телефоную до Карпа Івановича. Ось як і нині. Ще затемно вибираємося до шляху глибокою стежкою, протоптаною в пухких снігах. Сніг рипить під ногами. Зорі на синьому небі яскраво й гостро горять. Десь за годину ми вже біля Пташиного Яру. Дорога тьмяно поблискує, наїжджена машинами та натерта саньми. За поворотом на узбіччі грузовик чорніє. Підходимо. Дядько Карпо назустріч нам радо обзивається. От добре, що нагодилися. І до Оленки. Ну як, Снігурко, мороз за щічки щіпле? Ні, я його не боюся. І то правда. Чого його боятися? Хай він нас боїться. А ви це чого біля машини клопочетеся? А, гостя непроханого піджидаю. Загляньте до кузова. Лежать у ньому п'ять струнких ялинок. От бачите, ще й такі трапляються. Це ж треба. От бачите, ще й такі трапляються. Це ж треба, сердиться дядько Карпо. Зрубав п'ять і знову подався. Не інакше, як продавати буде, зауважую. Що він буде робити, я не знаю, а за цю шкоду відповідатиме. Десять років тому посадив я ці ялинки на схилі яру, і ось маю радість. Мертві, порубані. Дядько ступив до кабіни і натиснув на сигнал. Натиснув, і лісом довго котився тягучий плаксивий звук. Ніхто ніде не відгукувався, не з'являвся. Що ж, товаришу, ми тебе чекати не будемо, сказав дядько Карпо і гукнув до мене. Спробуй заводною ручкою, бо стартер не бере. Я кілька разів з силою крутнув, мотор чмихнув і глухо загуркотів. Карпо Іванович дістав аркуш паперу із записника, червоний олівець і вивів великими літерами. Машина біля контори лісництва. Чекаємо.
Глянь-но, Снігурко, чи немає, бува, помилок? Усміхнувся до Оленки дядько Карпо. Жодної. От і добре. Добре, що ви зустрілися вчасно, що допомогли мені машину завести. Дядько Карпо надколов ножем вершечок довгої ломаки, затис папірця, поставив ломаку в глибокий замет, а сам сів до кабіни. Оленка вмостилася поряд, я забрався в кузов, і машина рушила. Ну, а ти, голубе, визирнувши з кабіни, голосно сказав у ліс до когось Карпу Іваничу, коли не хочеш разом під'їхати, то доберешся пішки. Тут недалеко, п'ять кілометрів. І вже тихо додав. Можливо, коли йтимеш, ліс таки щось підкаже твоїй совісті. Пригнувшись за кабіною, я бачив у скельце, як донька щось говорила до лісника, а він, погоджуючись, кивав головою. Що то вона нашептувала вам? Запитую Карпа Івановича біля контори лісни... лісництва. Снігурка твоя? Хочуть навесні прийти всім класом. Допоможуть на місці зрубаних, та й там далі, на тому бугрі лисому, ялинки посадити. Відповів він і радо всміхнувся. Чи згодні ви з Карпом Івановичем? Як ви вважаєте, це по-людському? Незабаром настане свято Нового року. Прикрасьмо нашу красуню. Чим ми будемо її прикрашати? На ялинці висять не часник, не цибульки, а скляні і сяючі кульки. Не забув на ялинку повісити син паперові барвисті стрічки серпантин. На ялинці не чашка, не ложка, не горщик, а сріблястий і довгий виблискує дощик. Видивляючись в кульки, немов в люстерко, на ялинці висять шоколадні цукерки. Я б сніжку на ялинку насипала радо, та кладу замість нього на гілочки вату. Давайте порівняємо ялинкові іграшки.
Кулька рожева, кругла, скляна, блискуча, велика. А намисто яке? Добре. Дощик довгий, сріблястий, а серпантин? Ось ми і прикрасили нашу ялинку. А тепер послухайте віршик. Ялиночка красуня в казковому вбранні для діточок засвічує ліхтарики вогні. Ліхтарики, ліхтарики горять, мов зірочки. Чарівним цим ліхтарикам радіють малюки. Дітки, допоможіть, будь ласка, виправити речення. До Нового року прикрасили берізку. Як правильно сказати? До Нового року прикрасили ялинку. Далі. У гості до малят завітали Баба Яга та Снігуронька. Виправимо разом. У гості до малят завітали Дід Мороз та Снігуронька. Наступне. Веселий Дід Мороз приніс повний портфель подарунків. Виправимо. Веселий Дід Мороз приніс повний мішок подарунків. І останнє. Новорічне свято – одне з найкращих свят весни. Виправимо. Новорічне свято – одне з найкращих свят зими. Правильно. І вже Новий рік поспішає разом із Дідом Морозом до нас в гості. Наприкінці заняття заряджаємося гарним настроєм.